Привіт-привіт! Сьогодні запрошую вас поїхати разом з нами у невеличку подорож. Тримаємо курс на термальні води Косино та аквапарк Карпатія. Після останньої поїздки в Шацьк ми казали, що вже з Софійкою нікуди не, не поїдемо. Послухати дві години, як вона кричить, це ще той квест. А без автокрісел діти у нас Софійка не їздять, тому якось трошки забавляємо, трошки спала, трошки мультики дивилась, тепер не знаю, що. Софійка, що тобі дати? Я не знаю. Але так чекати, щоб діти виросли, то так, знаєте, і життя пройде. Треба кудись їздити. Щось думати. Зараз.
Що тебе ніхто не чує.
Всі мене чують. Ви мене чуєте? От. До речі, відео Шацька є на каналі. Зараз щось знайду, що їй дати. У цьому відео також я покажу наші апартаменти, у яких ми перебували протягом трьох днів. І наприкінці озвучу повну вартість нашого відпочинку. А почнемо ми рахувати з бензини. Повний бак туди і назад нам обійшовся три тисячі п'ятдесят чотири гривні. Ще була зупинка на заправці, і там чек п'ятсот сорок шість гривень на ходоги та каву. вісім сімсот нам коштували апартаменти за три ночі. Нам тут дуже сподобалось, гарна територія, затишно, чисто, атмосферно, але був один нюанс – шумоізоляція. Над нами дуже сильно гупали сусіди, і це реально заважало спати. Одного разу цей гуркіт був до четвертої ранку. Все інше супер, але цей момент трохи зіпсував враження. А ще у нас постійно відвалювалася ручка на дверях до туалету, але наступного дня нам її відремонтували. У номері було тепло, є підігрів підлоги, є кондиціонер і навіть є підігрів вікон. Ще й усюди ви можете виставити температуру комфортну для себе. А ще у нас була дуже гарна така затишна тераса, але я чесно забула її вам зняти. У номері також є увесь необхідний посуд, є чайник, мікрохвильова і навіть невеличка кавомашина. Розклалася тут. Думаю, що знімлю, поки без бардаків таких страшних. Що, діти? Довольні? А? Залипли мультик. А ми зараз підемо трошки погостимось. Сьогодні у брата чоловіка день народження, а завтра у їхнього тата. Так що ми будемо два дні гоститись, відпочивати і насолоджуватись відпусткою. Так як у всіх так співпало, вау! Таке дуже рідко буває, у всіх відпустка. От, так що гарного нам вечора. Ще трішки вам покажу території вдень. Тут, до речі, є також басейн, тому я думаю, що це чудове місце для відпочинку влітку. Це, до речі, наш будиночок. У нас було два номери на першому поверсі, ну, відповідно, зверху були сусіди. Спались до дев'ятої. Це дуже чудово. І їдемо куди? В Косино. Трошки попаримось, побулькаємо, поплаваємо. Ганяємо. О, побігла. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Це оп! Що, Ганя?
Я ще одного котика забрати.
Та, котика забрати додому.
Класно.
Ну, зі класи, ти ще хом'яка маєш.
Е, коти
А, ситочка! Корзиночка. Оп. Поснідали, зібрались і поїхали в Косино. Сьогодні субота, але людей було небагато, напевно, тому що зараз не сезон. Забігаючи наперед, хочу вам порадити взяти з собою якомога більше рушників, ну, орієнтовно на людину дві-три штуки. Коли вилазиш з басейну, стає прохолодно, хочеться чимось накритись, а так після першого разу він вже буде у вас мокрий. Добре взяти з собою також халат, якщо маєте, якщо ні, тут можна взяти в оренду, сто гривень коштує дорослий, вісімдесят гривень дитячий. Ціни ви вже побачили на екрані, за двох дорослих ми заплатили тисячу шістсот гривень, ну і відповідно дітям до ста п'ятдесяти сантиметрів вхід безкоштовний. Термальні води Косино – це місце, куди хочеться повертатись однозначно. Комплекс розташований серед дубового лісу, а головна особливість – басейни з природньою термальною водою, яка містить мінерали та має оздоровчі властивості. Комплекс має декілька басейнів, наприклад, термальний басейн тридцять шість тридцять вісім градусів, найкомфортніший для відпочинку, тепла вода, багато простору і ідеально підходить для релаксу. Є двадцятип'ятиметровий басейн, він трохи прохолодніший, підходить для активного плавання. Басейн з фонтанами та гідромасажними зонами. Гарне місце для того, щоб розслабити спину, ноги і, як то кажуть, погріти кісточки. Я поки що в купальничку з Софійкою йду, прогуляюсь територією. <laughs> Може, вона що засне? Бо я не уявляю, як тут з нею купатись, чесно кажучи. Не знаю, боюсь, щоб вона не змерзла. Давай так, відправила чоловіка в холодний гарячий. Я ще не знаю, що його чекає.
А може не хочеш перше в гарячу?
Ні-ні, давай ти.
А, та вона ще не холодна.
Ну-ну, зараз побач. Що, ні? Не торкаю тебе?
Холодна, але... Я тобі скажу, оці штуки, що в нас вдома, вони все-таки дають своє. Якщо б я на них не потренувався, я би зараз не зайшов.
Та? <laughs> Я вроді би дома і ходжу по тих килимочках.
Давай не.
Ну так, то таке, але такий масаж класний, бо ти себе дуже класно почуваєш.
Хочеш, щоб я це його?
Давай, холодний гарячий.
Перше гаряче, потім холодне. А потім знову гаряче.
Може, перше в холодний, а потім гарячий?
Давай. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Перше гарячий, потім холодний, а потім знову гарячий.
Ну давай. Я в тебе вірю. Ти зможеш. Ну тут він, напевно, не дуже гарячий.
Що такий низенький?
Бо там просто собі можна так похлюпатись. Льоп-льоп.
О, мені тут добре, я туди не хочу.
Ха-ха-ха. Ні? Давай!
Та ну ти що?
Ну що, слабо? Слабо?
А ти?
Я, я тебе питаю.
А?
<laughs> Я перше тебе питаю. <laughs> А ну давай так, баба сіяла горох. <laughs> А Софія сміється. Смішно, тато там купається? Смішно, та?
Так, перша гарячий.
А тут перше треба нагрітись?
Ні, не давай.
Да, треба, треба, щоб тебе аж розпирало.
Це не чан.
Бери. Раз, два, три.
Оце ти зря. Стрибай, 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 стрибай.
Але це кайф.
Але це класно.
Аж так по тілу класно. Мурашки. Ой, як добре. І так ми придумали. Оп! І Софійка дивиться на фіглі-міглі. А тут душа комфортно. Бач?
Це хімію якусь дають, да?
Я не знаю. Дуже тут класно влітку. Величезна територія. Тут різноманітні лазанки. Там аквапарк. Я, до речі, у ньому ще не була. Якось обов'язково з дітьми треба поїхати. Може, цього ж літа якось сплануємо поїздочку. Я закуталась в бабусин халат і думаю, трішки ще познімаю територію. Софійка не спить, зробила їй кашку. Може, зараз задрімає. А, до речі, тут ходив десь олень, справжній олень, і лискав діткам ручки. Десь отак він собі на вільному вигулі. Може, зараз десь його побачу. Просто собі гуляє, глянь. Ой, боже, яке гарне, яке файне. Ой-ой-ой. Я щойно погладила, але вона вже зараз не захоче, напевно. Клас.
А ще мені дуже подобається велетенський термальний басейн з джакузі. Вони невеличкі і виконані у вигляді традиційних закарпатських напоїв, такі як пиво, вино, кава та палинка. Це, до речі, угорська фруктова горілка. Ну і, відповідно, кожен з них має свій приємний аромат. А під цим краном можна отримати нереально крутий гідромасаж. Ще тут є класний атракціон, називається «Швидка ріка», людей по колу несе неймовірно сильна течія. Це дуже весело, люди регочуть, один на одного навалюються. Мені дуже сподобалось. Загалом тут класно і в холодну пору року, і тим більше в теплу. Влітку тут працює аквабар, і також є зона, де можна поїсти, випити коктейльчик. Ну, принаймні, коли я була літом, то було саме так. Також є дитячі басейни, такі зовсім для малючків. Є ще ось такі невеличкі гірки, правда, вони виглядають зношеними, ну, мабуть, до літа їх приведуть до ладу. Ну, а цих обшарпаних персонажів, я думаю, вже давним-давно слід демонтувати. В самому готелі ніколи не відпочивала, бо ціни там, знаєте, не з дешевих, а от в аквапарки я би хотіла потрапити наступного року. Ну і королівські сауни. Це просто топчик. Тут кожна сауна оформлена у своєму стилі і має власну атмосферу. Це не просто така, знаєте, парилка, це справжні тематичні простори, які переносять у різні країни та культури. У тариф на три години за вісімсот гривень користування саунами є безкоштовно протягом тридцяти хвилин. Зі зрозумілих причин я вам усе там не змогла зняти, але там дійсно просто неймовірно.
Угу.
А, рис, напевно.
Лід можна набрати. Зона. М, як тут пахне класно. Добре. Не знаю. Мінус десять.
О, ні, зараз Ні-ні-ні-ні.
Ні, то треба розпаритись так.
Я зараз не, не...
Не готовий. Тут ще така, якась не знаю, що це таке.
Угорська сауна.
Туди з телефоном. О, туди з телефоном не піду, бо там приє камера.
дев'яносто вісім градусів.
Але пахне.
Ні, тут ні, тут сильно не гріє.
Ні? Це що? Ев... Евкаліптова, зай. Де ми евкаліпту? А, ні, то я зараз туди не зайду з цим. О, там дуже класно, але треба телефон. Я йду, лишаю телефон.
Водичку попити можна.
Водичку попити. Йдемо і підемо. Коротше, не познімаємо тут всередині, але сюди обов'язково треба потрапити.
Ой, дорогенькі, ці фени. Якщо у вас довге, густе волосся, будете сушити три години. До речі, в аквапарку Карпатія, про який я вам розповім у наступному відео, теж такі самі фени, і у відгуках багато хто писав, що вони дійсно дуже слабенькі. До речі, забула порахувати в чек двісті гривень за нарукавники, які ми забули взяти для старшої доньки. А так більше витрат у нас там не було. І, як бачите, бабуся взяла з собою тормозок, бабуся у нас все продумала, внуки, діти хочуть завжди їсти.
Накупані, задоволені. Їдемо додому.
Я ще купатись.
Сподобалося?
Тільки я завтра буду купати ще.
Ну, мене так розкомарило, що я би зараз ліг спати.
А тобі сподобалося?
Сподобалося, але дуже розслабляєшся.
Мене, мене теж так аж...
Спати хочеться.
Таке розслабон такий капітально.
Правда?
Та, та, так аж все, не знаю, якісь такі руки, ноги ватні, таке щось.
Спати зараз би лягти.
Мені класно. Не знаю, як вам, але мені класно.
А що класно, як ти не була на тому, масаж не робила.
Та як я робила, але мені так в очі напорскало, що в мене почали пекти.
Та то в спину дуло тим.
Та воно тут в спину, я так нагнулась, але з того фонтана воно на мене ще ляпало, розумієте?
Ну, з фонтан то так, а з тої труби, о, такий масаж конкретний.
І все, мене почали, мене просто та туш і все.
Це саме мені більше подобалося.
Ні, воно потовкло класно. <laughs> Дуже файно, дуже файно, наш циганський табір.
Оцей масаж. Так, отаке би додому.
Ой, дорогенькі, мене так розслабили ті термальні води, що я по приїзду в номер просто залягла спати десь от півтори годинки, так смачно поспала разом з сином. Дуже розслабляє, от дійсно виходиш звідти задоволена.
Приїхали зараз пообідати чи то повечеряти, а тут є ще ось такі термальні води, жайворонок. Ну, я тут ніколи не була, не знаю, як там. Але колись, можливо, ми сюди і потрапимо. Висновок нашого сьогоднішнього відпочинку в Косино. Це така приємна, приємна втома. Зараз ще наб'ємо шлунок, бо вже смокче, і буду в залі шикардос.
Поїли ми на території комплексу «Жайворонок», до речі, дуже смачно і приємні ціни. Чек за вечерю чотириста шістдесят гривень. А наступного дня ми їздили в аквапарк, там загальний чек був дві тисячі сто п'ятнадцять гривень, але про нього я вже розповім у наступному відео. І остання наша витрата – це чотириста п'ятдесят гривень на заправці дорогою додому. Можливо, хтось запитає, а де ще якісь сніданки, вечері? А я вам відповім. Так як в нашій родині було два дні народження підряд, тому ми їли те, чим нас пригощали. До речі, забула, що у Косино у нас була доплата двісті вісімдесят гривень, так як ми вирішили трішки затриматись. Ну і підсумовуючи усі наші витрати, загальна сума за відпочинок становить сімнадцять тисяч двісті п'ять гривень за чотири дні. Ну і якщо ви додивились це відео до кінця, значить вам ця інформація була цікавою, я сподіваюсь. Дякую вам за перегляд і зустрінемось у наступному відео.
Я дуже радий.
Що, бабусі?
Я дожився до такого моменту. Мені Бог подарував стільки прекрасних онуків, дітей.
Ну, ну.
Я дуже дякую.